Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І у нас нове надходження. Такий от чудовий седан. Це Honda Accord в комплектації Sport. Авто 2015 року випуску з об'ємом двигуна 2,4 літра бензин, газу немає, ніколи не було. З автоматичною коробкою передач в гарному білому кольорі. Красиві фірмові диски, встановлена гарна гума. В комплектації вже є камера заднього огляду, обігрів заднього скла. Має дуже гарний цікавий зовнішній вигляд. Авто повністю обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз подивимось, що у нас по салону. Салон у нас тканина чорного кольору, салон доглянутий, в гарному стані. Задні електросклопідйомники. 4 електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля 52 тисячі милі. Встановлена якісна штатна мультимедіа, є досить великий інформаційний дисплей, є камера заднього огляду, дуже приємна якісна музика. В комплектації також є клімат-контроль, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач. Спереду по салону також дуже гарний стан. Салон доглянутий, автомобіль повністю обслугований. Всіх бажаючих чекаємо у нас на філіалі на тест-драйв. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк» місто Харків. Всім гарного дня, до побачення.